Дивіться, які в Норвегії крабові палички. Які довгі. Це- Це як е, більше моєї голови. А ні, як моя голова. Які крабові палички великі. Розмір ікс ікс ель. Бомба. Я вам зараз розкажу рецепт салату. Він мега швидко робиться. Ви всі про нього знаєте. Ну, можливо, хтось е, призабув. Це салат з крабовими паличками. В Норвегії крабові палички сто із десяти. М, Вони такі сочні, великі, дуже великі. Висипаємо крабові палички і потім висипаємо кукурудзу. Хто дуже любить кукурудзу, ставте лайк і і с- ставте колокольчик. Я вам зараз покажу, як правильно отією сіткою різати яйця наш. Чуть-чуть придавлюємо і крутимо. Напишіть, хто знав, як оцією сіткою користуватися. Ви можете додати солодкого перцю і огірок, М, м, а ми додамо просто солодкого перцю. Паприка. Ми все перемішуємо, солимо, перчимо, заправляємо майонезом і приємного смаку. Дуже легко робиться і швидко.